А що, народ, привіт-привіт. А тепер коротеньке відео. Я то на малині, але таке чудо. Зовсім нема мобільного покриття. Абсолютно ні одної вишки. Нема, звичайне діло, і інтернету ніякого. І ще нема світла. То мене наталкує на мисль, як кажуть москаляки, що зробиш, як ми тут жили довгий час з ними по-братськи. <laughs> Ну, варіант А: виключене світло і відключені всі вишки. Хоча я чув, що на вишках є запасні акумулятори на деякий час, на кілька годин. Ну, на вишках цих, на мобільний зв'язок. А варіант Б, я вже півроку назад чув таку версію, що, ну, правда, та історія, я чув її на Ровенщині. Волинь, Ровенщина. Що ТЦКшники ставлять глушілки по краях сіл. Люди вже тоді не мають між собою мобільного зв'язку, а народ привик, що десь там в групі понаписували повідомлення, передзвонили, тралі-палі, вже всі готові, чекають гостів в лапках. А як вирубаний інтернет, вирубаний мобільний зв'язок, такого вже нема. Вже бабським радіо довольно проблемно поширити інформацію за короткий час. Особливо десь, якщо люди в полі працюють. От така дурня. Ну, дай Бог, щоб то було не то, що я говорю. Але от таке я чув. Ну, чув я на рівні слухів, то насчет глушілок. Ну, але версія заслуговує на увагу, я би сказав. Вполне логічно. От. Малина падає, то я її так піднімаю, закидаю на рядок. От бачите, так як отуто. От, вона впала. Я її тако хоп, туди заложив. І вона ще отак на землі, вона не співає достигати, як вже гниє. Ще добре, що мало дощів. От. Все, бувайте здоровенькі, йду буду щось працювати трошки. Сьогодні у нас неочікувано прийшло багато збирачів. В основному молодь. Трошки дуріють, трошки там чудять, але якось помаленьку збирають. От. Все, всім до побачення, хорошого настрою. Йду я щось буду робити. Сьогодні ще маю гречку віяти, планую.